Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Доброго дня. Це ваші запитання. Я попросила вас ставити в спільноті свої запитання, і ось перші я вже відповідаю. Доброго дня, ті військові, які стали в перший день і вже другий рік виживають. Вони будуть демобілізовані через двадцять чотири місяці або тридцять шість. Чи пройдуть до кінця війни? Зараз ми подивимося, що, що їх чекає. Спочатку ми запитаємо. Ну, ви знаєте, тут наразі мені карти показують підвішений стан. Тут ще йдуть, стосовно них ідуть переговори. Поки що ще не до кінця вирішили це питання. Наразі, так? Зараз ми будемо дивитися, звільнять, демобілізують їх. Чи будуть вони демобілізовані за двадцять чотири місяці або тридцять шість. Зараз ми будемо дивитися. Якась частина, а ви знаєте, і так, і так. А тут, я так розумію, і чи пройдуть до кінця війни. Дивіться. <clears throat> А, тут я не буду а, зараз на когось а, казати, що всі. Ні, тут не буде під усі, не буде під усіх, усіх під одну гребіночку не буде. А ось, а, бачите, деякі до кінця війни дойдуть. Такі боротьба буде продовжувати, до кінця війни залишаться. А, якась маленька частина, я бачу, двадцять п'ять відсотків. Давайте я так, приблизно на око, двадцять п'ять відсотків їх після другого року демобілізують. А когось половину з ста відсотків, половину демобілізують аж через тридцять шість місяців. Ось якось так. Я так думаю, ну тут якась реформа буде. Має бути якась реформа. Щось тут має відбутися. Я не бачу, що їх, скоріше за все, що будуть вони ще якийсь час. До перемоги. Угу. До перемоги. Тут, ви знаєте, дивіться, боротьба. А, тут, скоріше за все, ось це, що я побачила, всі вони будуть служити. Я не бачу тут, щоб закон, е, як би це сказати, помінявся, щось вони тут змінили. Тут є, наскільки я бачу, до перемоги вирватися, висвободитися, ну, одиницям вдасться.
Отак я це бачу. Чес, е, скоріше за все, от наразі ситуація, так, але ось це ще не вирішено. Вони можуть і не так вирішити. Вони можуть всіх, тому що тут вийшов місяць, вони можуть всіх залишити а, до кінця війни воювати. Просто щоб ви розуміли, тому що у нас, ви бачили, як а, мобілізація підірвалася. Не проходить взагалі нічого. Ловлять, ловлять, а на передову ніку, ну, я маю на увазі, у війська ніхто не потрапляє. Ось, тут якась дуже, дуже така хитра ситуація, яка, яку провернула аферу, яку провернула влада. Тут я не бачу, що тут когось конкретно можуть випустити. Тут, скоріше за все, хто додивився до цього часу, так, скоріше за все, нікого не випустять. І тут якісь будуть, знаєте, беззаконня творитися страшенні. До перемоги, ну, якщо хтось і вирветься, то це буде, ну, ну я не знаю, знаєте, от як кажуть, Бога за ногу зловили. На жаль, я таке бачу. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Ще все буде Україна!